Друзі, НАС.Інфо, перші про головне поїхали. Сотні дронів, ракет тепер щоденно бомблять Москву і прикордоння Р Ф. Нова військова стратегія України вважає Росію хворі місця. Росіяни благають в Путіна і українців вистачить, пора заключити мир, війну нарешті вони на собі почули. Так, видання The Spectator коментує нещодавні прильоти українських дронів по російських стратегічних об'єктах стала дуже критичною для росіян. Крім того, нова українська балістика випробувана. Застосування безпілотників і ракет проти російських ресурсів виявилося ефективнішим, ніж санкції Заходу, йдеться в статті британського журналіста Оуена Меттьюза. Можуть пройти тижні, місяці, перш ніж пошкоджені нафтопереробні заводи і військові заводи Росії відновлять виробництво, зазначає він. Також у російському місті Таганрог Ростовської області сьогодні вночі першого червня пролунали вибухи. Про це повідомляють російські телеграм-канали. За даними російських джерел, жителі Таганрогу повідомили про щонайменше два вибухи. В мережі публікують фото слідів у небі над містом після вибухів. Ймовірно, відпрацювала П П О. Багато хто чув гучний вибух. Очевидці повідомляють, що після цього залітали гелікоптери. Йдеться в одному з телеграм-каналів. Детальної інформації наразі немає. Втім, пишуть, що загиблих там уже дуже багато, поранень. Поранених виносять і досі. Паралельно з цим телеграм-канали «Партизан» пишуть наступне. Зібравши всю аналітику, світ стоїть на межі нової фази війни в Україні на тлі повідомлень про те, що Росія розглядає можливість залучення іноземних найманців, зокрема з Північної Кореї, Африки і Близького Сходу. Європа починає готуватись до рішень, які ще рік тому здавались немислимими, і одне з них – введення військ НАТО на територію України навіть без прямої участі С Ш А або підтримки Трампа. Якщо він стане президентом, Європа більше не хоче чути пасивною. Європа більше не хоче бути пасивною. Європейські держави, особливо Франція, Польща, країни Балтії, відчувають реальну загрозу власній безпеці. Президент Франції Макрон вже заявив, нічого не можна виключати, включно з прямою участю європейських військ в захисті України. І хоча поки це політична риторика, за лаштунками вже готуються механізми, обмежені контингенти, інструктори, спеціальні сили. У разі масованого наступу Р Ф із залученням іноземних найманців рішення про пряме влучання можуть бути ухвалені миттєво. Залучення корейців чи сирійців – червона лінія. Розвідувальні дані вже вказують. Москва веде перемовини з Пхеньяном щодо надання добровольців, які будуть офіційно відряджені для допомоги спецоперації. Також фіксується вербування бойовиків із Сирії, Центральної Африки, Чечні і інших регіонів. Це не лише військовий ризик, це міжнародна легітимізація іноземного втручання у війну, і це може дати НАТО політичне прикриття для симетричної відповіді. На запрошення української сторони Трамп не обов'язково, і Європа може діяти самостійно. Навіть якщо Трамп займає нейтральну позицію щодо війни, це не заблокує рішення інших членів НАТО. За статутом Альянсу військові операції можуть проводитись коаліцією охочих без повного консенсусу. Якщо не йдеться про оборону самого Альянсу, Польща, Франція, Литва, Естонія, Британія можуть утворити оперативну групу, яка увійде в Україну на визначені ділянки.
Захист інфраструктури, контроль над західними кордонами, охорона гуманітарних маршрутів, інструктаж і підтримка З С У на місцях. Це не буде війна НАТО з Росією, але це змінить гру. Мета – стримати Р Ф від ескалації, не допустити корейського сценарію або падіння великих міст. Водночас такий крок надасть Україні додаткову безпеку та свободу маневру, зокрема для наступальних дій на інших фронтах. Що чекає далі? Моніторинг дій Р Ф щодо найманців, політична координація Європи без США, можливе формування багатонаціональної місії підтримки, пряма присутність військ НАТО на території України як крайній, але підготовлений варіант. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.